Президент Афганістану Гамід Карзай нещодавно заявив, що готовий стати на сторону Пакистану у випадку, якщо між США та Пакистаном розпочнеться війна. Слова афганського президента спровокували бурю незадоволення в американському дипломатичному корпусі. Навіть колишній президент Пакистану Первез Мушараф засудив Карзая за небезпечну риторику, яка може обернутись поганими наслідками для усього регіону. Про це Мушараф сказав, сидячи ось у цій студії «Голосу Америки». З подробицями Руслан Петричка.
Первез Мушараф прийшов у студію «Голосу Америки» на запрошення журналістів програми «Платформа», яка мовить для пакистанської аудиторії. Однією з головних тем розмови стала скандальна заява президента Афганістану.
Якщо на Пакистан нападуть,
Гамід Карзай в інтерв'ю пакистанському телебаченню заявив, що готовий стати на сторону свого сусіда, якщо між ним та США спалахне війна. Колишній президент Пакистану подякував Карзаю за таку підтримку своєї країни, втім застеріг про небезпеку подібних коментарів.
The first time making a pro-Pakistan statement. But however, I think this kind of thinking is preposterous, that United States fighting Pakistan and Afghanistan on Pakistan side.
я вважаю абсурдним думати, що Сполучені Штати почнуть війну з Пакистаном, а Афганістан виступить на боці свого сусіда. Так може думати лише божевільний, і нам потрібно викинути такі думки з голови.
I think it's a totally preposterous thinking. And I think we should drop such thoughts.
Пакистан і Афганістан не перебувають у стані війни.
There is no battle going on.
Цього не може статися.
There is no war going on between Pakistan and Afghanistan.
Відносини між Пакистаном та США останнім часом значно охолонули. Пакистан називає спецоперацію американців 2 травня на своїй території, під час якої було знищено Осаму Бін Ладена, порушенням суверенітету своєї країни. Аналітики кажуть, що влада Пакистану осоромлена через те, що у них під носом багато років переховувався терорист номер один, а також через те, що США, називаючи себе союзниками, не попередили їх про спецоперацію проти Бін Ладена. Після того, як Сполучені Штати почали тиснути на пакистанську владу більш рішуче боротися проти терористичної мережі Гакані, яка діє в північному Вазиристані, у Пакистані почали з'являтися спекуляції про те, що їхня армія мусить зробити, якщо Сполучені Штати вирішать послати у північний Вазиристан свої війська. Саме це питання поставили Карзаю пакистанські журналісти. Мушараф назвав подібні розмови небезпечними і контрпродуктивними для усіх сторін.
On this issue of Afghanistan being on Pakistan's side. I think Afghanistan should focus on stabilizing Afghanistan to deal with Taliban and Al-Qaeda instead of being on Pakistan side to fight the United States.
Я думаю, Афганістан повинен зосередитися на стабілізації ситуації у своїй країні. Нехай вирішать проблему з Талібаном та Аль-Каїдою, а не думають, чи ставати на бік Пакистану у протистоянні зі США чи ні.
I don't understand what kind of thought is this.
Після скандальних заяв Гаміда Карзая його прес-служба намагається пояснити, чому афганський президент висловився саме таким чином, і натякає, що його слова могли бути невірно перекладені пакистанською пресою. Руслан Петричка, «Голос Америки».